Доброго дня, з вами Віталій, канал Метал Джаз. Бавлюся я сьогодні з тим своїм шліфувальним станком. Коротше, зливаю з нього масло. Злив масло, хочу там то все повимивати всередині. По 100% там мало хто, я не думаю, що там сильно мили. Можливо, масло міняти хтось і міняв, але мити навряд чи мили. І там є що вимивати. Коротше, там всякої муляки є внизу. Фух, незручність тут дуже велика, бо бляха-муха, таке тут все вузеньке. В тих нішах тут дуже багато карманів, таких ніж. Ну, воно, щоб ви розуміли, під всім станком. Сюди йде, на другу сторону і під туди пішло все. Повно-повно ніж таких. І то все туди десь треба залізти. От, воно і тут бункер з маслом, і тут, і там, і там от. Ну, коротше, дуже повно перегородок. Мораль яка: масло я собі викачав, зробив такий от насос. Воно такий от, ну, качає капітально, смокче як має бути. Ну, в майбутньому я б його ще собі, знаєте, як удосконалив. От тут отакий от я зробив, сюди я кидав магніти, щоб не підтягнуло якоїсь стружки і не поламало насос. Але я би отак його зробив от сюди, де втягую. Тут неважливо, чи та сторона, чи та, в залежності, як крутити мотор. Але добре, що він створює розрідження. Бо є насоси, в яких попадає така булька повітря, там і все, вона робить такий, завоздушує і він не качає. А цей ні, цей смокче, йому там байдуже що, чи то буде якісь там нафтопродукти, чи то вода, потягне любе, бо він створює таке розрідження вакуумне, і воно затягує, і там викидує, йдуть якісь вон бульки, бачите, були, вони все одно бух, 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 прокачує, прокачує. Ну, коротше, насос шикарний. Тільки то, що отут от на вході зробити якийсь такий от фільтр. Фільтр має бути просто грубої чистки, щоб він ловив, я думаю, якісь такі частинки, ну, до одної десятки, до двох десяток, чи до трьох десяток. Отакий от. А отут на кінці ставити такий сапун, і там, щоб були магніти. І все. Ну, можна ще якесь сито. Оце трошки незручне, воно таке величеньке. Незручно підлазити в дюри, і воно там, щоб висмоктувало. Знаєте, було б добре, щоб щось було таке більш, ну, як в пилососа, знаєте, щоб запихалося прям куди-небудь, і ти міг тут все витягувати.
А мити буду, певне, що руцями. Хімію я сюди ніяку не буду лити, бо ой, так часто спілкуюся з автомеханіками. Коротше, хочеш вбити мотор, помий його хімією, бо ту хімію ти по-любому не вимиєш, а вона фактично розчиняє масло, і потім, коли влиєш нове, то нове масло піде по жіночому статевому органі. От якось так. І тому то все тряпками, руцями і гарячою водою. Де не годен підлізти, там під напором гаряча вода, і отако то все вимивати. А масла як не як тут багато, от 50-літрова бочка, то вона повна, от там ще якесь таке вже муляка сміття, оце спалити, оце відстою. Там через пару років, ну, звісно, в станок його не влию, але от таке щось, знаєте, як гартувати, або ще щось, або, можливо, десь щось кудись там таке невідповідальне змазати, то можна буде пустити. А може і спалиться в котлі навіть. І таке теж не виключено. Ну, я так люблю, хай постоїть, я там розберусь, що з ним робити. От. І масло, так бачу, тут, ну, 60 літрів точно піде, даже скоріше за все 80, бо я фактично майже 60 злив, десь 55. А я коли станок вантажив, там мені дуже багато повитікало мастила. О, тут. То тут лиється повних, я так бачу, повних 70 літрів в цей станок заливається масло. А може навіть і 80. От таке. Дороговато. Получається, масло тут на 16 тисяч. От іменно, щоб то, що купити, там йшло масло Shell Тона 33, або теперішній аналог, я вже так сидів, дивився, це Mobil Vectra 2. Це воно і на гідравліку піде, і добрий день на направляючі. От оце Mobil Vectra 2. Ну то воно, виходить, 4020 літрів. Ну, можна ще купити чуть дешевше, але там 3 гроші кидати повністю всю суму наперед. Ну так, то вже як кому вибирати. Ризикуєш, кидаєш. Не ризикуєш, платиш чуть дорожче і тобі привозять під хату. Та й все. Тільки просто передзвонив і нічого не даєш наперед. Або сам поїхав. От тут з таким от бавлюсь. Станок цікавий, але то, що це дуже незручно, що там таке все мало місця. Звісно, якби було б в якомусь бункері окремо, тут став собі, вимив, вимив, вимив і все. А тут так воно компактно, все так збито, от я б сказав, збито докупи так все, що підлазити трохи треба Камасутру спочатку почитати, ті різні всякі пози, і потім можна ремонтувати той станок або хоча б його мити, чистити. От якось так. Ну і раз я вже так почав говорити за станок, думаю, я ще пару слів розкажу за оцей свій діп. Я вже був знімав відео. Зараз, я думаю, я повторюся і дещо ще доповню нове. Бо так якби працюєш там, ще дещо бачиш на ньому, бо, ну, грубо кажучи, там за якихось пару місяців чи навіть рік, деколи не все замітиш, всі нюанси. Так, почну з повтору. У мене ця от модель 1M63N1. Саме слово N1 це означає N великий діаметр шпінделя. Це от на прохід. Якщо N, то буде більше 100 мм. У мене 105. Бувають вроді ще і 120 прохідний шпінделя. І потім а N1, одиниця, це коротка база. Якщо без одиниці, просто 1M63N, це буде довга база. А в мене 1M63N1 це в два рази коротше. Грубо кажучи, та буде 3 метри, а ця буде 1,5 метри. Так, трохи прискорюсь, бо бачу заряд батареї на 5 хвилин, 5%. Тут, виходить, шпіндель, я вже говорив, він йде усилений, центральний підшипник усилений і по боках ще стоять. Тут, виходить, 1, 2, 3 підшипники в шпінделі. І що він ще? Він трошки відрізняється коробкою Нортона. Ага, до речі, про мастило, що я хочу ще додати. Тут качає такий плунжерний насос. От він. Плунжерний. І там ситуація яка? Я забув десь чи тут, чи тут закручується такий невеличкий фітінг, де є шарик. І відповідно, якщо той шарик добре не працює, він тебе має відкривати, перекривати, відкривати, перекривати. І він тоді так якби дає напрямок масла. Бо якщо він не працює, плунжерний насос тоді не качає. От. За тим треба дивитись, але якщо десь колись воно там не прокачне або слабо качає, то та коробка досить витривала, вона проживе. Навіть якщо ви десь там провтикали і тиждень працювали без масла, може навіть і два, не помре. Вона досить живуча, вона буде робити. Оце чим добрий цей станок. Але за тим то треба мати на увазі. Потім по маслі в фартуху. От фартух, він боїться трошки голодання, але як, теж відносно. Якщо десь там пару Днів, ну, ще проживе без масла. Але треба мати на увазі, оце вічко має бути повне. Не допускайте нижче половини, бо оцей насос, він як хапане повітря, потім він не закачає в себе і він не буде качати. А признак качає чи не качає, от оце такий показник. Воно, бачите, воно має бути з маслом. У мене раніше було без масла, і я думав, що воно качає, насправді, ну як, воно тоді капельки йшли. Я думав, що цього достатньо. Колись мені прийшов майстер, каже, недостатньо, має прям лити. Тоді буде достатньо. А якщо капає, це значить слабий рівень, або десь там щось з каналами. Ну, коротше, треба дивитися. То я оце був переглянув, і тут вже мені лиє. І ще один нюанс. Він качає оцей насос тільки тоді, коли ви робите перегони швидкі. А коли ви даєте подачу або робите все в ручному режимі, майте на увазі, масло не качає і фрикціони не змазує. От. Фрикціони тільки змазуються тоді, коли ви включаєте перегонку. Подача навіть не змазує, бо він тоді дуже повільно крутиться, там не вистачає тих оборотів і буде масляне голодання. Потім оця от прокачка. Коли ви тут качаєте, от, бачите, є два гвинта. Верхній відкручуєте, воно подає масло на оці от, кажу фрикціони, на електромуфти. Вибачаюсь, я сказав фрикціони. Тут є 4 електромуфти. Дві знизу, вони завжди будуть змазуватися. А верхня дві, вони, бо ті змазуються так якби болтушкою, там попаде масло. А на верхніх два воно не попадає. Воно от попадає тоді, коли ви робите оті перегони, тоді воно змазує. Або коли вручну отут от нажимаєте на станцію, але це має бути відкручене, і там є окремо такий шланг, і він бризк-бризк туди хлюпає. От. А потім, коли ви затягуєте його до кінця і робите теж то саме качання, то тоді воно качає на направляючі. Оці от і туди. От такий от нюанс роботи. І ще раз наголошу, не допускайте, щоб там рівень був низький. Краще залити більше. Ліпше тоді мазає тою якою барботажною змазкою. Ну, барботажна — це така хлюпалка. Тою барботажною змазкою шестерні вже мають глибину, вони захоплюють, і вони ліпше розкидують. І навіть якщо у вас насос щось забарахлив, та якісь пару капель і підкине нагору. Туди. Хоча, ну, там відстані великі, але я думаю, якщо сильно ганяти з супортом туди-сюди, вперед-назад, то таке щось підкинеть. От.
Отакий от нюанс. Ну, вроді все. А, ну, у них шпінделі всі шестишпилькові, не чотирьох, а шести. Та якби ті йдуть збільшені до діпів 400, 500. От. Ну, не подобається мені оцей фіксатор від провороту. Він, я вам тако скажу, трошки такий 16-25 кращий зроблений. Тут просто, якщо він ламається, ну, бляха-муха, його витягнути дуже важко. Бо там виходить така різьба, закручується під кутом, і потім, якщо він тріскає, там оті кавалки лишаються всередині. Ну, я вам скажу, це можна день, а можна й два потратити, щоб їх забрати. Там витягується все дуже легко і просто. От таке ще. Тут змазується просто, наливається, але вона така, як то москалі кажуть, непривередлива, невибаглива. Во. Я сюди лию, як правило, дуже густе масло, так, щоб залив і воно стояло тижнями навіть. Бо якщо влити якийсь рідкий понос, типу і 20, і 10, і 5, воно витече миттєво. А там влити якесь таке масло, ну, з густиною там 200, 300, може навіть і 400, ну, таке дуже, щоб було густе. Його надовго хватає, там воно що там ті втулки помазати на отих двох валах, там багато не треба. От таке от по змазках. Ну, то, що недолік, коли довго не робиш, масло з насоса тікає, а він потім не годен вакуумом підтягнути. Там, скоріш за все, стоїть не шестеренчатий насос, а такий, типу, пелюстковий насос. Пелюсткові насоси не створюють вакуум. Отой, що я там качав наверху, масло викачував, це є шестеренчатий насос. Ну, різновидності НШ. Він створює розрідження, вакуум, і створює такий затягувальний ефект, і воно масло затягує. От, а тут ні. Тому тут стоїть лебідка, мусиш відкривати кришку, вливати масло, там впорскувати в систему, і потім запускаєш, воно тоді починає закачувати. Інакше не закачає ніколи. Тому я оту надпись написав, бо раз бо не замітив, я щось пару годин проробив, масло мені не качало. Ну, Богу дякувати, він такий вуйку, типу, зі здоров'ям, я б сказав, той станок. Там би й день робив, би нічого б не було. Але я і впевнений, до мене колись, певне, так і робили. Бо якщо я то замітив, а є, що, певне, на заводі там фіг на ті речі дивилися. Ну, але, Богу дякувати, шпіндель не гуде. Тут то все таке з десятирним запасом зроблено, а може і з двадцятирним. Як би так, якось так скажу. От тут там Воно таке в тому плані дідівське, але добротне. От якось тако коротко про змазку цього станка я вам розказав. А так станком я довольний. Оцих два гребня, бо так у них є гребінь і плоска, а тут два гребня, дуже точний. Супорт він не веде, не дьоргає на ускорених, коли ганяє, він буває його, оці такі провороти в тих пару сотих, він не має взагалі проворотів. Ну, машина хороша. Тільки то, що трошки є тут багато чого не продумано в ньому. Знаєте, як то є з грубшого витисаний, а з тонкощів не доведений до ідеалу. Ну, от якось так. Наразі тоді всім щасливо.